Вітаю, друзі, нехай Бог благословить вас із надлишком відповідно, відповідно, із тим Господнім страхом і щирістю вашого серця. Одна із тих зброй, які д'явол використовує, це гріх. І коли людина знаходиться у гріху, живе у гріху, що відбувається із нею? Дьявол каже наступне: марно тобі із Богом розмовляти, тому що нічого не вийде, марно йти в церкву, тому що там нічого не зміниться, тому що дьявол він намагається переконати своїх дітей в тому, що Бог. Буде зачиненим для них, що він не почує їх. І Я хотів би, щоб ви знали і бачили цей приклад усіх тих чудових свідчень, які, які ми показуємо, говоримо про цих людей, які мали досвід із Божою милістю і його велич. Ви знаєте, що я можу навчитися, дивлячись на цих людей. Хоч, знаходячись в повних гріхах, люди показують щирість, і ця щирість привертає увагу Бога. Бог звичайно відкриває себе цим людям. Це те, чого не вистачає багатьом людям, тому що багато людей Живуть в лицемірстві, тобто зовні вони показують одне і забувають про щирість, тому що Богу подобається щирість, щирість наших сердець, тоді ви можете бути самою гіршою людиною, самим брудним, самим гнилим на цій землі. Але якщо ви щирий або щира, Будьте впевнені, Бог він дасть вам можливість, тому що він шукає таких щирих людей. Він шукає тих, хто прозорий, він шукає тих, хто не має ніякого в собі прихованого мотиву. Хоч вони часто грішники. Ми всі грішимо насправді, немає гріху, він брехун, але Бог відділяє. Щирих від тих, хто не щирий. І щира людина вона богобоязлива. Хто не щира, не богобоязлива. Тоді подивіться, що Бог каже у Його слові і це Слово, воно торкається навіть більше церкви, релігійних людей, коли він показує наближаються до мене ці люди. Своїми устами тільки на словах поважають мене язиком. Серце їх далеко далеко знаходиться від мене. Даремно поважають мене, хоч і вчення, і заповіді людські. Тоді багато людей живуть саме так. Багато людей всередині церкви на превеликий жаль, я кажу на превеликий жаль, це жахливо. Мені це неприємно. Одну секунду. Тоді, коли людина вона лицемір, і це те, що наповнює більшість релігії і церков, це релігійні люди. Коли людина вона лицемір, вона сама собі доводить, що в Бога не вірить, знаходячись навіть в церкві, навіть коли вона співає, там пісні, дає Богу свої початки, десятини, пожертви. Але якщо людина ця лицемір всередині себе береже якийсь якийсь неправильний характер не показує цю помилку Богу. Ви знаєте, Бог все знає, Він бачить. Він знає про всі речі. Бог бачить глибину наших сердець, але навіть так, Бог хоче чути із нашої сторони сповідь, сповідь цієї помилки, Визнання, Бог бажає, щоб ми проявили віру в Нього. Це означає богобоязливість. Коли людина вона богобоязлива, вона дійсно показує, що вона вірить в Бога. І коли така людина вона вірить, можливо, вона там по-своєму, але що привертає увагу, що щирість цієї людини, вона перед Богом відчинена, або так, або ні. Вона не намагається себе показати якоюсь іншою. І саме так, і саме так люди змінюють своє життя, Бог змінює життя людей через віру, яку вони показують. Це те, що Бог бажає у вас бачити. Може бути, ви зараз живете, ви така людина, яка знає прекрасно, що живе неправильно. У вас є багато неправильних речей, які ви бережете довгий час, але ви їх ховаєте. Ви намагаєтесь сховатися. про людей я не кажу вже тоді ви йдете в церкву, молитеся, танцюєте, співаєте. Релігійна. Релігійні пісні вас там надихають, там у і вдаря, але цей бруд, який зберігається всередині тебе, розумієте, вже довгий час, і ти мовчиш, ти не кажеш, ти не сповідуєш це Богу, не роздираєш себе ізсередини, ти не знімаєш цю маску, ти продовжуєш жити. Із цею. Із цим макіяжем релігійним. Бог каже наближаються ці люди до мене густами своїми, поважають мене язиком. Вони поважають Бога. Дивіться, але тільки на словах. Тільки на словах. А всередині вони продовжують бути. Гнилими, бо каже далі, але даремно поважають мене, навчаючи вченням і заповідям людських. Це є релігійність, серце далеко від Бога. Люди більше на доктрини людські чим на слово Боже звертають увагу. Це дурниці абсолютні, тому що те, що дає життя, це слово, а не якісь людські доктрини або заповіді. Тоді ви, ті, хто слухає мене в цей момент, друзі. Я думаю, так при наприклад, приблизно. Коли я читаю коментари, які люди пишуть, я можу помітити я можу. Оцінити стан багатьох людей, які, на превеликий жаль, несуть несуть таку важкість недоброї совісті. Чому? Вони не хочуть перед Богом роздирати свою душу. Вони не бажають казати Богу так: Господь, помилуй мене, я дійсно неправий». Я, я грішник, хоч ніхто не знає, але ти знаєш. Господь, я прошу тебе, прости мене. І Коли люди вони прозорі перед Богом, коли вони справжні, щирі, чисті, це чистота. Це є чистота. Іноді є людина в гріху, але вона щира. щира. Тоді Бог дає шанс цій людині, щоб врятувати її, але інші релігійні, але не щирі. Ці люди, вони, знаходячись у церкві, і таку історію довго лицемірства будують, це те, що Ісус знайшов. Серед юдеїв, коли він їм з'явився, і він казав лайучням, бережіться закваски фарисейської, бережіться обережно. Не робіть так, як вони, тому що ось їх манери, вони мене в устави поважають, але серце далеко. Вони в пості, у пості, але цей вони роблять так, щоб всі люди. Навколо бачили цей піст, і цей піст це не для мене, не для Божої слави. Тоді Ісус Він засудив Ісус, попереджує своїх учнів, своїх послідовників. Бережіться обережно. Бережіться цієї фарисейської закваски, цього лицемірства це гірше, що може бути для Бога. Тому що людина робить вигляд, що Бог не бачить, що від нього щось можна сховати і все. Або від Бога щось можна сховати і все. Ви знаєте, друзі, робіть для себе щось хороше. Як ця людина, про яку я кажу, вона Пішла перевірити і впевнитися особисто, це брехня чи це правда, чи ні? І коли вона прийшла на служіння у храм Духа Святого і побачила, що абсолютно інша картина, яку засіб маси інформації розповсюджує, це те, що брехня з засобів масової інформації. І з себе виригує цю ненависть свою, яку вона на інших людей. тоді, друзі, відкрийте ваші очі, Бог бачить всі речі. Він великий, Бог великий, і він нічого не робить, маленького, незначимого. Він совершенний і не може робити несовершенних речей. Совершенний робить совершенні речі. Він великий, тому робить великі речі, і він знає, ким ви є. Він знає, хто я. Слава Богу, слава Богу. Він великий пара. І тому він може помітити і відмітити все, що відбувається на землі. Тоді. Обережно, щоб не попасти вам у цю фарисейську помилку, лицемірство, тому що немає сенсу людині танцювати під музику євагерську, християнську музику, якусь там неважливу, яка там музика релігійна, всередині себе, але всередині себе гріх носити. Добре? Ми увечері будемо робити це служіння, і я хочу знову казати. Прослужіння, терапія, прослужіння, терапії і кохання. Ви знаєте, чому люди нещасливі в особистому житті? Тому що більшість людей із них, на превеликий жаль, лицеміри. І тоді Бог, бачачи це, не благословляє. Але коли людина щира, вона Має відповідь на свою молитву, на свою віру. І Бог це серце вкладає свою повагу, свій страх Божий. Тоді там в Бразилії єпископ Ренато та крістіані. увечері вони будуть робити служіння. Також у суботу у нас служіння чудес спеціальне. Нехай Бог вас відсловить добре, друзі, до завтра. I mean.